Включили?
Розпочинаємо творчий конкурс спеціальність музичне мистецтво у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, 16 липня, третій день. Шестопал Аліна.
Добрий день.
На екран.
Угу.
Ближче, ближче.
Ближче.
Ближче на екран паспорт покажіть.
Нагонюк Аліна Сергіївна. А тут чомусь Шестопал.
Як як?
Шестопал. Ну, тут я Шестопал, а взагалі я Нагонюк.
То Шестопал — це ваша...
Просто диплом на Шестопал.
То прізвище ваше як?
Нагонюк.
О.
Реєстрували в базі, заявку подавали як Нагонюк.
Взагалі як Нагонюк, але чомусь підтягнули документи усі на Шестопал.
Це Нагонюк ваше нове По чоловіку.
По чоловіку. Угу.
Вам треба буде, я перепрошую, підійти до приймальної комісії внизу, до операторів, можливо, 102-й, з документами, щоб вам змінили прізвище.
Угу.
Да, з свідоцтвом про шлюб.
Так.
І все це з'ясувати.
Угу.
Будь ласка.
Добре. Сучасна обробка української народної пісні «Ой, ходить сон» та з репертуару Злати Огнєвіч «За лісами, горами».
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питає Вдаляється сон дрімоти, де ми будем ночувати? А де хата теплесенька, а дитина малесенька? Ой-ой, ой-ой, а в нас хата теплесенька, а дитина малесенька, ходи до нас ночувати. І дитину колихати. Ой-ой, ой-ой, да.
Можна підключатися, так? Як називається, підкажіть, будь ласка.
Defender. Defender G22.
Connection successful.
Є.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долю малює.
Зажурилася дівчина красная, о, мамина пісня лунає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа летить, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за хмарами, о, батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа летить, відкрила нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Дякую.
І ще прохання, Bluetooth, будь ласка, від'єднати.
Що-що?
Bluetooth від'єднайте.
А, так.
Читаю, питаю, читати. Більше англійською, чесно. Все, готово. Ой, да.
Треба тобі?
А, мінус перекинути.
Мінус перекинути.
Да, і флешку.
Не треба, там колонку
Та перед цим питання
Підключай телефон до колонки.
Ага, гаразд, все, так. Доброго дня.
Добрий день, ваш паспорт, будь ласка.
Да, секунду.
На екран покажіть, будь ласка, ваш паспорт. Станьте перед екраном і покажіть паспорт на екран ближче.
Угу.
Піднесіть. Угу.
Угу. Все. А, де мені вставати?
Посередині? До роялю, будь ласка.
Угу. Спершу за капельною, так?
Угу.
Чи до колонки підключитися і спочатку супровідом?
Ну, це ви вирішуєте, будь ласка.
Ага, я зрозумів.
Як вам зручніше.
Ну гаразд, тоді буде за капельною.
Прохання назвати свою.
«Сміються, плачуть солов'ї» виконував Дмитро Гнатюк. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає?
Бенкет весна бенкет влаштує, бенкет весна справляє. Далі, як називається колоночка?
Defender G26, здається.
Так,
Defender G28.
Так. О, все, знайшло.
Connection successful.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріла мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні, на тихім пероні вже не чути далекого стуку. Хтось Розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Від'єднайте, будь ласка, Bluetooth.
Disconnect.
Дякую.
Не шість.
Тиха діброва зітхає, стомлений люд спочиває. Нам тепер час погуляти, рясно себе уквітчати. Зорями небо ясніє, річка стрімко зеленіє, місяць горить.
Столиці, небо ясне промениться. Нумо, сестриці кохані, зорі ловити руками. Зорі руками, ті, що іскряться над нами, ті, що над нами, то скоріше дістане. Сон діброва зітхає, стомлений люд спочиває. Нам тепер час погуляти, рястом себе уквітчати. Букет конвалій ти подарував у моїй кімнаті, як сестриці сни. Невже ти до побачення сказав? Мені здається, завжди поруч ти. Конвалії краплини золоті, як сонця жарі лісний шелести, і те, про що говорять раз у житті, і те, чого наймення.
Не знайти. І течого наймення не знайти. Букет конвалій ти приніс мені, зелені листя, ніжний сонця цвіт, хай щастя, що родилось навесні, таким лишиться на багато літ. Хай щастя, що родилось навесні, таким лишиться на багато літ.
Дякую.
Ходила я по садочку, по зеленім барвіночку, ой, ходила та й блудила, нема того, що любила. Нема того, та й не буде, взяли його чужі люди, взяли його у чужину, а я бідна жалю згину. Не плач, мила, не журися, я ще хлопець не женився, як я буду женитися, дам ти пива напитися.
Дякую. Дякую.